Олег Лишега. Пісня 212. Так багато суперзірок, порослих очеретом. Десь там Том Джонс співає про зелену-зелену траву. В таку ніч місячними борами водять хороводи опеньки, притрушені цинамоном. Як би я хотів пуститись знову тим чумацьким шляхом назад, поорати ще теплий пил. В таку ніч відкриваються найбільші оперні театри для тих, хто в морі, для тих, хто не спить. Елла Фітцджеральд мажеться глиною голубою. Ми не пропадем у цьому світі. Ніколи, ніколи не сумуватиму. Зовсім як дерево, низенько над водою. Переможного миру вам!